Ще й квакає, ти бачиш? Зацеп якийсь чи що? Ні, не зацеп. Так.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас намічається класна рибалка, тому без зайвих слів беремо чайок, кофійок, мощимося поудобніше і поїхали.
Блін, отпустив фрикціон. Головне, щоб не акула. Бо щось дуже воно бойке. Ого. Ну, щось іде. Ні, ну щось гарне. Щось непогане. Воно там дуплетом взялося, не пойму. Щось там страшне. Зацеп якийсь чи що? Ні, не зацеп. Ну давай уже. Акула чи що? Дві акули.
Акули, дві, блядь.
Дві.
Йобана ти сарай, блядь.
Фух, ну і що, і на що вони мені? Я думаю, що воно так важко? Дуплетами, акули ловляться дуплет.
Я вже не знаю, нахуй я в'яжу другий, блядь.
І що з ними робити? Як їх відпускати? Я дуже радий, що є риба, але не дуже радий, що така. Це вона днем почала ловитися чогось. Настоящі акули. Акула настояща. Не знаю, що з нею робити. Надо якось відпускати. Заради цікавості спробую зважити. Вони дуже важкі щось пішли. Так.
Видно, не видно, 5800, 5900, дві акули 5900. Це така гарна. Ладно, зараз відпускаю. Там буде видно. Закидаю, щось мені друге треба ловити. Так, зараз попливе. Обережно. Така мощна. Мощна, кілограма по два. Так, все, хай пливе. Все, випускав. І не буде. Вони отходчиві. Надо фіксувати такі моменти. Щось сидить. Зовсім маленьке. О!
О, а я ще красного не бачив півня, блядь.
Я даже не хочу і спускатися. Оп! Плавненько його. Цікаво, їх їдять чи ні?
І їдять, блядь.
Я десь читав, вроді дуже вкусна риба. А, читав, бачив. Так, і що воно таке? Його і страшно брати, ні? Хм. Страшно, все у нього лапки. Ладно, це таке не дуже цікаве. А колючки есть. Та стій, сейчас отпущу. О, як пригає. Стоять.
Обережно, у нього там, блядь.
Ще й квакає, ти бачиш? Хоче уколоть. Ну. Ладно, пливи. Оп. Все, торпеда. Опять акула. Опять акула, мабуть. Точно. Зійшла? Ні, сидить.
Що мені з ними робить? Як їх одвадить, щоб вони не клювали? Вона прям агресивно бере. Ах, я ще з усього це знову акула. Не було їх тут раніше. Де вони взялися, не зрозуміло. Акуратно виводимо. Ой, хорошо. Випускаю, зразу її випускаю. Може, сама отпаде. Навряд чи. Там такий гачок, що вона сама не отпаде. Він якийсь паразити на ній. Так, руки різати я не хочу. Треба якось відпускати. Вона сильна, вона дергає. Добре. Так. Все, і зразу. Якісь на ній смішні такі паразити. Щось. Добре, ну що це таке? Якийсь кліщ? Угу. Точно? А зараз попробую сам зацепився за мікрофон. А есть, отпустив. Так. Ну, така от акула. Сейчас відпущу. Раз тебе я вже поймав. Воно якась морська блоха, чи що це таке? Крутиться. Ти вже ж моя не перша акула за сьогодні. Все, розслабся, розслабся, відпускай. Не треба стресувати. Все, ну, нічого з нею не станеться, хай. Хай живе. Не дуже живучі, вони не пузир не випльовують нічого. Все, потонула. А це ось сюди морська якась непонятна штука. Якась непонятна штука, паразит. Угу. Така штучка. Це вона сиділа на акулі. Тоже випущу. Тоже жить хоче. Так, все.
А що це таке? Що це таке?
<laughs> Спасибо за совет. Сюди минулого разу я тут як обірвав шнур був. <laughs> Ми його достали. Спасибо, хто що посоветував, що його ж можна достати, а я щось не подумав. Змотуємо. Ну. Щось стояло, стояло, щось зовсім не клює. Думаю, витягну. Витягую, мене воно чи догнало. Не розумію. Що це, люр чи сайда? Ну, підскажіть. Бо як на мене це люр. Як на мене це люр. Мені не потрібен. Не знаю, що з ним робити. Буде без звука. Тільки зняв камеру. Почав змотуватися додому, собиратися. Тут зразу ж покльовочка акуляча. Судячи з усього, акуляча. Все одно його треба було доставати. Дуже агресивно. Прямо от б'ється, ти що. Не форелька, звісно, но сильна риба. Так це ж у мене ж дрин до 170 грам. І чувствується. І... Да. Фух. Це ненормально. Аж рука болить. За день натягати акул скільки. Це... Так, ну давай. Оп. Есть. Не, ну ця хороша. Ця собака жирна. Сопротивляється, крутиться до останнього. Все. Так, ну все, на цьому все. Пока. Хватить на сьогодні з мене акул. Ну, пускаємо, хай живе. Акулу за хвоста тримає. Круто. Все, пока.